Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на столі повернення. Чому повернення? Тому що вона після ремонту, в ремонті я не пам'ятаю, що було, але була заміна мембранок, діафрагм, карбюратора, те, що я вам казав, що навесні я поміняв їх там 5 ремкомплектів у мене було, 5 я їх поміняв і майже всі повернулися. Це, мабуть, остання із всіх з 5, де я міняв мембранки. І після того я вирішив на цей рік з цією всією хрінню зав'язати. По факту, дивлюсь, що тут циліндропоршнева вона перекладалася, тому що я свою роботу знаю. По ущільнювачам я не пам'ятаю, чи я їх міняв, чи не міняв, тому що це була дуже-дуже давня історія. Це було, ну, там, ну, хай там 2 місяці назад. Я вже не пам'ятаю, що я робив минулого місяця, ну, навіть я не пам'ятаю, що я комусь там робив там 3 дні назад, там 5 днів назад. Отак от. Клієнт сказав, що пів баку він використав, потім вона заглохла і більше не запустилася. В мене вона запустилася. На газульку натиснув, реагує, все чудово, все класно. Але побачив, що мокра була прокладка. І там он, опа. Ну, я б такого не лишив. От я тільки-тільки додивився, ну реально я б такого не лишив. Воно б десь... А, клієнт, скоріш за все, знімав, тому що отут от гумка була, отак от вона була встановлена. Це він, мабуть, масу прикручував, і от отак от він її, так, от якраз там все вигнуте, отак от. Ця маса отут от <clears throat> повинна бути. Ну, то прикрутимо, то таке. Свічка була відкручена, також не знаю чому, свічку зажав. От видно, що там он мокре. Випуск заглушив, пуск заглушив. Зараз перевіримо, що там я наплужив. Саме головне, не бійтеся повернення. Якщо ви боїтесь повернення, то не займайтесь зовсім, як то кажуть, нахрен ремонтами. 0,55 я накачав. Тиск тримає. Вакуум. Ущільнювачі потрібно перевіряти і на тиск, і на вакуум. Тому що вони працюють в обидві сторони. Як барабан. Гепнув, клац-клац. Тобто ущільнювачі чіпати не потрібно.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Що тут робити? Ну, якщо була пробита прокладочка, прокладочку я замінив. В принципі, вона справна, чудово, без жодних нюансів. Але ж, можливо, чпеняє карбюратор. То <clears throat> я поміняю карбюратор, грубо кажучи, ну там за власний рахунок, лише там буде доплата за мінусом ремкомплекта карбюратора. Тобто, ну, якось так. Тобто з цього всього діла виходить те, що це все міняти до одного місця. Якщо ви замінили ремкомплект, то чекайте на повернення. Якщо ви скажете, що я такою хрінню не займаюся, усі клієнти там за все платять, ну, то ви десь там будете сусіду за пляханом або за стаканом розповідати. Тут так, ну, я працюю так, як потрібно працювати. Тобто ремкомплект коштує там, хай там біля 100 гривень. От оці от 100 гривень буде вираховано, відмінусовано від нового карбюратора. І все. Тобто клієнт просто заплатить різницю. І все. І далі вона поїде. Зараз швидесенько збираю все докупи. Ну і знову запущу, хоча вона і на даному карбюраторі вона запускається. Скоріш за все, це через пробиту прокладку вона працювала, потім нагрілася, ну і все, і більше запускатись не захотіла. Але я ризикувати не буду. Прокладку я поміняв. І якщо занадто часто пробиває прокладки між текстолітом та циліндром, це часта проблема, тоді, ну, я вже використовую оці от гумометал, чи як там правильно назвати цю всю штуку. Ну, ось такі от вони. Тобто гума, гума і метал. Тут поміняні їх дві. Текстоліт циліндр і текстоліт карбюратор. Зараз швиденько доскручу. А, і ще ж потрібно масу приліпити. Бачите, без синьої ізольди, ну, нікуди в наш час. Зараз.
По зазору також розповідав, 0,35 за рахунок виходу з ладу підшипників. Підшипники на Китайщині, на Кітпромі виходять з ладу дуже-дуже часто. Якщо ви там виставите 0,03 або 0,2, то при виході з ладу сам маховик або магнето зустрінеться з модулем запалювання. Прокачуємо карбюратор. І пробуємо. В принципі, якось так. Якщо ви скажете, що не потрібно було міняти карбюратор, ну це таке діло, але тут, скоріш за все, перше, це проблема була в пробитій прокладці, хоча на той момент вона була цілесенька і, скоріш за все, я її також там міняв. Але наразі її пробило. А з карбюратором, то вже, як то кажуть, щоб не мучитись і якось так. Так що отак от, не бійтеся повернення, тому що лише той, хто нічого не робить, у нього все з першого разу виходить. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, мир вам.